Чи було у вас відчуття, для якого поки що не придумали назви, коли якісь незрозумілі люди з вулиці беруть франшизу, яка вам подобається, і спотворюють її? Оскільки технології поки не дозволяють мені вас почути, то припускаю, що відповідь так, було. Або ж ви, можливо, входите до числа тих, хто стикався тільки із спотвореною версією, і, можливо, вона вам навіть сподобалась попри свої численні недоліки. Що ж, до цих рядів входжу і я. Вірніше, не зовсім, але про це детальніше. Тому вітаю вас, народ, на огляді Arcania Готика 4. Чи просто Арканія. Назва гри походить від слова «arcane», що можна перекласти як таємниця або секрет. Але таємницею не є зміна назви гри з цієї на цю. Річ у тому, що у 2007 році розробники оригінальної трилогії Gothic Piranha Bytes, до речі, Piranha Bytes – це типу каламбур, бо на англійській слова кусати і байти звучать одинаково. Ну знаєте, оці байти, з яких складаються кілобайти, з яких складаються мегабайти, з яких складаються гіга. Piranha Bytes припинили співпрацю з видавцем джовуд, проте у видавця залишились права на серію Готика, і тому джовуд вирішили ще трохи подоїти відому франшизу, випустивши спочатку поганеньке по відгукам доповнення до третьої Готики, а потім вже Арканію, про яку жоден фанат оригінальної Готики не любить згадувати. А ще через рік до Арканії вийшло доповнення, про яке вже жоден фанат Арканії не хоче згадувати. Отож, несподівано, у 2011 році джовуд збанкрутувала, і права на серію були повернуті Піран'ям, які прибрали з назви гри приставку Gothic 4. А от звідки вони не прибрали слово Gothic, так це з одноіменного рівня складності гри, складність якого полягає в тому, що вороги наносять вам абсурдно багато шкоди. Він скільки мені зніс цим сраним серпом? 1/4 здоров'я? Я розумію, що ми зараз знаходимось у
Deep, dark fantasy.
але давайте трішки будемо реалістами. О, а тепер він блокує мої удари великим дворучним мечем ржавим серпом. Цікаво. Але не дивлячись на це, гра взагалі не складна. Вона настільки не складна, що я кілька разів навмисне помер, щоб вона не ображалась. Ворогів дуже легко запевнити в тому, що між ними і вами нічого немає. Фізично. Проте, коли вони почнуть щось підозрювати і покличуть підмогу, то ви легко зможете уникати їхніх атак кількома перекатами, після яких слідуватиме ваш сильний удар дворучкою по їхній самовпевненості та здоров'ю. На жаль, даний метод є найефективнішим проти юрб ворогів. Чому на жаль? А на жаль тому, що вам швидко набридне займатись суто таким стилем бою протягом десятка з хвостиком годин.
Також є метод заклікування та відступу, але оволодіти ним важче через криві хітбокси, котрі не встигають за моделькою персонажа. Хітбокси взагалі цікаві у цій грі, бо, окрім зазначеної проблеми, вони, хітбокси, ще й дуже худі, я би сказав, нещільні, що, до речі, ускладнює геймплей за лучника, але окрім цього, ще існує імовірність того, що текстурка персонажа проникне в текстурку ворога. І тоді ваші удари не будуть зараховуватись. Проте повернімось до зброї ближнього бою. Бойову систему поглиблює як можливість переривати заряджання атаки супротивника ударом своєї, вже зарядженої атаки, переривання або виведення з блоку ось таким ударом, і варіант бою з використанням комбо, коли вам потрібно протискати кнопку удару в моменти, коли зброя підсвічується. Дворучним мечем це на практиці робити не надто зручно, через великий проміжок між моментами, коли потрібно протискати кнопку. В битві один на один це ще може зіграти, але не тоді, коли на вас нападає більше одного моба. Що, до речі, є проблемою, бо такі табуни ворогів не дозволяють втрачати пильність хоч на мить. Якщо це пара гоблінів, то це ще півбіди, бо інколи натовп буде або змішаним, або складатись із кількох сильних ворогів. Троль. Серйозно? Оце геніальний геймдизайн. Троль і комари об'єднались, щоб дати мені пез... Треба його виманити. А ти звідки взявся? <laughs> Який цирк. Знаєте, гра позиціонує себе як РПГ, але я би сказав, що це слешер, діаблоїд, souls-like, що завгодно, але не РПГ, бо за всю гру нам дають зробити лише 5, а то навіть і менше виборів у квестах. І як ви думаєте, ваші рішення якось повпливають на загальний сюжет? На роздуми надається 2 секунди. Хоча, знаєте, я так подумав і я забираю свої слова назад, бо Арканія – це РПГ. РПГ, бо кожен раз при зустрічі із супротивником вам дають вибір – битись або тікати.
Hello there.
І, можливо, ви здивуєтесь, але відсотків 80 боїв у грі можна пропустити. Так, всього 80. Тому будьте готовими до парного побачення між вами, королевою печерного повзуна і її трутнями. Ефективніше бігти нам, власне, допоможе руна «Сім вітрів», яка тут виконуватиме функцію спринта. Інші руни настільки корисні, що про їхнє існування я забув вже одразу після.
Про що я говорив? А, між іншим, тут також є стелс. Щоправда, він номінальний і швидше за все працює тільки коли Меркурій входить у ретроградну фазу. Мені лише раз пощастило чітко побачити механіку стелсу у дії, а кого не можна побачити в дії, так це ніпів, неігрових персонажів. Їм абсолютно байдуже, що за вами гоняться живі мерці. Вони будуть просто стояти і чекати, поки ви їх всіх переб'єте, і навіть не захочуть з вами говорити у присутності мобів. Крім того, ніпам все одно, коли ви берете речі у них з-під носу, чи із скрині, котру попередньо взламуєте у них же на очах. Це швидше за все можна пояснити комунізмом, який невимушено розвинувся на цьому острові під назвою Аргаан. Ніхто не переймається, коли протагоніст бере щось чуже без дозволу, бо поняття «чуже» у них давно пропало, атрофувалось. І коли хтось каже «моє», то має на увазі, що воно лише на даний момент його. О, привіт. Я обчистив всі твої скрині і повністю обніс твою хату. Прекрасно. Я сподіваюсь, воно тобі більше знадобиться, ніж мені. Ти нічого мені не зробиш? Ні, чому б я мав тобі щось зробити за це? До речі, моя дружина недалеко. Попри таку ідилію, економічно-торгові відносини у грі все одно залишились, тому у нас є валюта у вигляді золота. Так, я назбирав 16 тисяч, тепер, думаю, я зможу нормально закупитись. Скільки коштує зілля здоров'я? Ви що, подуріли? Хто зараз у них тут президент? Геть бандита короля Робара Третього, я за нього не голосував. Люди, боже, нащо ви придумали інфляцію? <clears throat> Тоді, напевно, я просто займусь зіллєварінням. До речі, тут ХП ще можна поновлювати м'ясом місцевої фауни. Але все ж краще варити лікуючі зілля, котрі відновлюють більше здоров'я і робляться з рослин, які легше зловити, бо вони не можуть втекти від вас на відміну від тварин. Все одно я щось не дуже багато назбирав травички. Треба таки купити дорогуще зілля отого чувака. Стривайте, у нього є яблука, які відновлюють 10 хп і коштують по 4 золота за штуку. Виходить, якщо зілля коштує 1500 і відновлює 350 хп, а за ці ж півтори штуки можна купити 375 яблук, які відновлять мені 3750 хп? Я правильно користуюсь <laughs> математикою? Виходить, черговий капіталіст попущений, друзі. Але от тільки мінус у тому, що мені треба буде спамити кнопку, але це не страшно. Я певний, що тунельний синдром не такий страшний, як про нього розказують. Віконце крафту, до речі, доступне вам у будь-який момент, і окрім зіль та їжі, ви ще можете виготовляти меч прямо під час битви з ворогами. І хоча в поселеннях, містах чи таборах є печі, казани та інші штуки, з якими можна було б взаємодіяти, щоб виготовляти щось, Але натиснувши кнопку взаємодії з чимось, персонаж просто буде виконувати анімацію і нічого більше. Вам не відкривається віконце для крафту чи ще щось. Не знаю, як би ця наступна і, я би сказав, притомна ідея працювала на практиці, але в грі так-то доволі багато місць хабів, у котрих є хоча б вогнище, біля якого можна було б приготувати собі їжу для наступної вилазки. Алхімічні столи та кузні, ясна річ, є не всюди, але все ж є, і крафт саме в таких умовах, а не в будь-який момент, був би більш реалістичним і імерсивним. Розробники, напевно, у певний момент зрозуміли, що для такого підходу їм знадобиться краще придумувати геймдизайн і просто зробили з протагоніста верстак з ніжками і ручками. Але заради справедливості світ вони зробили хоч і кімнатно-коридорний, зате красивий та безшовний, тобто такий, який не має екранів загрузок. Місця тут якраз таки епічно-фентезійні. Місто Стюарк, яке знаходиться на скелі, монастир, який знаходиться на ще крутішій скелі, гігантське древо, котре маячіє над трясовиною. Загалом локації виглядають красиво, хоча якщо зайти в ту ж трясовину, ліс чи печеру або підземелля, то вони будуть виглядати абсолютно одинаково що на своєму початку, середині чи кінці. У печер та підземель, до речі, у переважній більшості присутня оця закручена система, коли кінець печери сполучається з її початком у формі уступу. І це зроблено нормально, я би сказав навіть окей, саме для економії часу. А от портали тут зроблені дещо дивно. Існує багато порталів, але всі вони, так сказати, парні. Тобто два портали сполучені лише між собою. Ви не можете підійти до одного і вибрати на карті, в якій ви хочете переміститись. А це означає, якщо ви раптом захочете відправитись до порталу першої локації, то вам спершу потрібно буде добігти до одного порталу, який перенесе вас в те місце, з якого вам буде ще потрібно добігти до порталу, який з'єднаний з порталом тієї першої локації. Так-так, Арканія змушує вас тренувати пам'ять, запам'ятовуючи, які телепорти сполучені між собою. Що не дуже важко насправді, а повертатись у минулі локації варто тільки якщо ви безумець, який хоче зібрати всі колекційні предмети. А зараз ми переходимо до сюжету, тому якщо ви раптом боїтесь спойлерів, то переходьте по тайм-коду. Гра починається з кошмару, у якому ми граємо за короля Робара III, протагоніста минулих частин серії, який пробився з найнижчих низів до верхівки і став першим лицем у державі, і котрий тут бореться з демонами у своїх мареннях. На даному етапі у нас нескінченне здоров'я, і це ніби туторіал, але нам нічого не пояснюють, і який, як на мене, потрібно було би зробити в два рази коротше.
Кошмарно нудний сон закінчується і виявляється, що ми граємо за пастуха. Чому ми бачили цей сон, нам за всю гру внятно не пояснять, але про це трошки пізніше. Далі, звісно, як рядовий робітник професії пастух, ми вбиваємо вівці. Чи що там пастухи зазвичай роблять? Далі ми бачимось із подружкою пастуха, з якою той хоче пов'язати життя і переїхати, а скоріше переплисти на інші землі. Як це мило, сподіваюсь, нашим планам нічого не завадить.
She's pregnant. She won't say no.
Are you pregnant?
Who told you?
Holwyn.
The idiot!
So you really are?
I've always wanted a baby, haven't you?
Yes, but that it's all so sudden.
Fair enough.
Зараз ми знаходимось на не дуже перспективному острові Фешир, на котрому, дай Боже, проживають 10 осіб і на якому, скоріше за все, всі одне одному родичі. Проте у пастуха з'являються перші труднощі, бо батько дівчини не хоче одразу віддавати свою доньку, а хоче, щоб ми спершу довели, що гідні бути з нею та зможемо забезпечувати її. В ході квестів ми натрапляємо на Дієго, у якого просимо допомогти вибратись із Феширу на Аргаан. Тут вже Дієго не вірить, що ми можемо за себе постояти, і пропонує виконати пару завдань, в останньому з яких просить принести трави відьмі, яка мешкає у темному лісі.
Well, afraid of Lyrica, the witch from the dark forest.
І яка при зустрічі каже, що у нас всередині є щось непробуджене, котре потрібно тут і зараз пробудити. І щоб уникнути незручного мовчання після двохзначної репліки, додає, що пастух прийомний. Бо колись давно його названа мама знайшла його ще немовлям на березі. В грі більше ні слова не буде сказано про те, хто його батьки, але одна спектральна примара дасть тонкий натяк. Ти він. Припускаю, що тут мав бути твіст з тим, що Робар третій батько пастуха, бо вони доволі схожі візуально, але тут більшість персонажів і без того дуже схожі, тому це поки залишається здогадкою. Бо, як я дізнався, Робар виконує No Maidens проходження. Тому у цих двох, скоріше за все, просто пов'язана доля, бо обидва були безіменними. Тим не менш, відьма Лірка пробуджує наші магічні здібності і вимагає, щоб ми негайно зачистили її печеру. <clears throat> І просить, щоб ми повбивали всіх жуків у печері, бо ті шкодять кореням дерев. Виконавши прохання, ми дізнаємось, що на острів напали паладіни короля Робара III. А точніше люди одного пройдисвіта, який хоче захопити трон, але про нього пізніше. Поки що протагоніст палає бажанням помсти і відправляється з Дієго на Аргаан. Дієго ж володіє інформацією про те, що паладіни шукають храм з благословенним ковадлом, на котрому можна викувати розйобну зброю для захоплення Аргаану.
І так, Робар III – це король, який править Мертаною і хоче захопити один незалежний острів. Далі пастух, наснажений люттю, як я енергетиками, поки монтую це відео, вишукує найменші деталі про храм і приходить до монастиря, в якому йому кажуть, що храм можна знайти, якщо пройти крізь джунглі. Ясності це вносить стільки ж, скільки і сонячне затемнення. Старійшини, напевно, теж свідомі того, що їх світ коридорний і не мають найменшого сумніву у тому, що пастух знайде храм. Після розмови із старими монахами, які говорять на різних акцентах, цікава деталь насправді, бо це ніби показує, що вони прибули з різних місць, щоб служити своїм богам і... Та цікаво. Після розмови нам неочікувано показують заставку, де ці двоє вже без нашої присутності говорять про якийсь культ богині, який мав дві візуально різні групи прислужниць, і який розколовся через розбіжності у поглядах. Якось не до місця цю заставку показали. Треба було її раніше пустити, коли ми виходили з печери, а не коли після розмови з пастухом вони раптом вирішили позгадувати про минулі дні.
What?
І хочу ще уточнити, що в дитинстві на моїй версії, яку я завантажив з піратського диска за 40 гривень, жодних катсцен не було, тому я взагалі не вловив момент, коли ми раптом поміняли плани і в кінці гри мали битись з якоюсь зішею. Ну і ще тоді я був малим і доволі ліниво слідкував за сюжетом. Отож, після монастиря Беліара та Інуса ми через джунглі потрапляємо до воріт Сетаріфа, через які нас не пропускають.
Will you let me through to Setarrif? I hate paladins, and I can fight.
No access to pedestrians, sir. I'm sorry, but that's the rule.
Don't you understand? I want to help. Let me in.
I can't. Access is forbidden.
Bite me.
Physical contact is strictly forbidden by the regulations, sir.
Тому ми шукаємо інший шлях до храму, в якому знаходимо одноокого, який фігурував у минулих катсценах і який теж шукав храм, бо був шпигуном лорда Хагена, одного з людей короля Робара. Одноокого ми вбиваємо і пробігаємо храм. В кінці храму у нас з'являється видіння, у якому показують, що якщо помре Робар, то помре і весь світ. Тому пастух відкладає помсту задля порятунку всього живого. Але не вівць. Місто, яке король вибрав для резиденції на Аргаані, осаджують живі мерці. В місті ми зустрічаємо старих знайомих. Ось вони зліва направо: Горн, Дієго, Лестер, Мільтон та інші. Яких, до речі, через мить, або через годину після того, як ви розберетесь в цих лабіринтах, кинуть за грати. А кине їх за грати зрадник Друргенг, який пішов проти короля. У розмові ми дізнаємось, що саме він вчинив різанину на Феширі, бо обмовлюється, що за пророцтвом Зішу може вбити тільки чоловік з Феширу, а на Феширі він особисто всіх перебив.
Як ми з вами знаємо, дійсно усіх. Усіх, окрім пастуха, Дієго і, можливо, Лірки. Халтурить прямо як розробники цієї гри, їй богу. Пізніше, завдяки незрозумілим ритуалам, ми повертаємо на деякий час притомність Робару і виявляємо, що його душу пожирав демон, який живе у дивному амулеті, який той отримав від незнайомої сліпої жінки. Хто ж це може бути? Але виявляється, що амулет – це частина іншого артефакту богині, якій служили дві групи прислужниць культу, і що демон став сильнішим через те, що магічні властивості амулету послабились. І, можливо, монахи з монастиря, у якому ми були, зможуть нам щось підсказати, але на цьому ж місці нам кажуть, що монастир був зненацька атакований Зішею та її сестрами, і тепер нам треба поспішити на допомогу. Заледве, всупереч найкрутішим хітбоксам і завдяки яблукам, які я купив у того мужика, ми перемагаємо Зішу. Після чого нам моментально показують заставку, у якій остання із людської групи прислужниць богині бере амулет у формі щита, який починає дивно світитись, після чого різко магнітиться до статуї. І саме в цей момент три рандомні чувака, яких ми бачимо вперше, такі «Пора». Після чого вони виселяють демона із тіла Робора і викликають його до себе. Кінець. Знаєте, в цей раз я зрозумів набагато більше, ніж у свої перші проходження, бо після того, як я переміг Зішу в дитинстві, мене просто викинуло на екран в меню. Можна сказати, що гру я пройшов майже втретє. Майже, бо у першому проходженні я дійшов до монастиря, котрий знаходиться наприкінці гри, відкрив карту, прикинув по відкритим зонам, що я зараз, напевно, десь на середині гри, і закинув її. Бажання продовжувати ці веселі пригоди звичайного пастуха з Феширу більше не було. А коли проходив вдруге, то, дійшовши до цього місця, я чітко пам'ятаю, як зібрався з духом, щоб пройти гру до кінця, який ще, певно, був дуже далеко по моїм тодішнім уявленням, і тому після битви з Зішою я був просто в шоці, що це був кінець гри. Я що тоді мало зрозумів, що зараз не до кінця все зрозумів. Наприклад, цього одного з трійці я наче впізнаю, він схожий на лорда замку Сільверлейк. Хагену, напевно, взагалі по барабану, що я вбив його шпигуна, так? Це Лірка та сама жінка, яка дала Робору амулет, чи це була якась інша бабуська з катарактами на обох очах? Бо замість слів «я бачу», відьма каже «я чую, відчуваю». Дієго, виходить, завжди приховував, що знає Робора третього, та навіть словом не обмовився, що те, що скоїли паладіни короля, хоча б викликає якусь підозру, ну тобто, навіщо нищити якесь село у дупі цивілізації? Ну і нарешті, я не зрозумів, чому цей чувак завжди перевдягався, відрощував вуса, то збривав їх і кожного разу представлявся нам іншим іменем. Абсолютна загадка.
Але знаєте, про що я дізнався, коли купив гру у Стімі? Так, я це зробив. <laughs> А про те, що для Арканії є доповнення. DLC, в яке помістили справжню кінцівку гри і яке вийшло через рік після релізу Арканії. Просто уявіть, що я би не підвів підсумки, а просто закінчив би відео на півслові.